Привіт, котики і нотики! Нам дуже приємно, що ви підтримали наш перший випуск своєю увагою. Дякуємо вам за це. Я перекладаю. <laughs> З'явилися як питання, так і побажання, а саме, щоб було найбільше музики і велопригоди в нашому виконанні. І що, Олексій? Ми це обов'язково зробимо. Льоля, а ти бачив, куди ми їдемо? Я тобі скинула адресу.
Так, бачив. Ми сьогодні знов їдемо до салону краси.
Так, а чому?
Тому, що в тебе, любо кохана моя дружина, сьогодні день народження.
Саме сьогодні в мене день народження.
Сам, саме сьогодні, да.
Насправді я їду в салон краси, але приємним бонусом цієї події є, що салон краси відкрила дівчина з України. І майстрині там також більшість з України. Тому я думаю, що дівчата, які зараз за кордоном, вони знають про цю біль, коли ти не можеш довіряти європейським майстрам. А тому я дуже щаслива, що тепер знайшлось таке місце, де я можу себе спокійно довірити.
Are you ready?
Yes, of course.
Так, поки що в мене є вільна годинка. Я планую помити машину, поїхати купити квітів і зустрічати свою красуню в гарному настрої. Я Юлі не казав, насправді я нею дуже пишаюся, тому що вона а, взяла аскезу від солодкого, алкоголю, шоколаду на цілих п'ятдесят чотири дні. І це, ну, немало. І вона протрималась. Тому сьогодні е, все буде шоколадне. До речі, я також е, сьогодні вирішив взяти аскезу на цілих два місяці. Ці два місяці мене розлучають з приємними вечорами під холодний пивасик. І це буде важко, але я зможу. Нарешті я знайшов квіточку для своєї коханої. Це орхідея, тому що Юлі дуже подобається орхідея. Вау! Яка краса! Тобі подобається?
Дуже. В коментарях під першим нашим відео було питання побутового плану про вартість оренди і купівлі житла на Кіпрі.
Ми не профі, тому не можемо давати компетентну відповідь на це питання. Але в нас є свій власний досвід.
Дивіться, все просто. Треба знати, що є два варіанти – довгострокова та короткострокова оренда.
Це стосується як житла, так і машини.
Наприклад, оренда короткострокового житла в сезон, це більше підійде для туристичного відпочинку, стартує від шістдесяти євро за добу, а авто від двадцяти п'яти євро. Але все змінюється при оформленні довгострокової оренди. У цьому випадку ви можете орендувати житло та авто набагато дешевше, але тільки підписавши контракт на один рік.
Зараз вартість житла стартує від семисот євро за місяць. Тут кому як пощастить.
А ціна на авто стартує від триста п'ятдесяти євро за місяць. Всі комунальні витрати ви сплачуєте самостійно, і це дуже добре, тому що навіть при оформленні банківської картки вам ці документи знадобляться. Ми знаходимося на Кіпрі, і на Кіпрі зараз весна. А весна для мене асоціюється з красою і натхненням.
Однією з перших причин переїзду на Кіпр була погода. Тому що на Кіпрі, по суті, дві пори року – літо та весна. А весна для мене як жіноча краса – цвіте і пахне.
А ще Кіпр – це острів, який успадкував легенди і міфи про давньогрецьких богів і богинь. Улюбленицею туристів і самих кіпріотів стала Афродіта.
Давньогрецькі міфи – це, звичайно, казкові та цікаві історії.
Афродіта була дочкою Урана та моря. Вона вийшла з морської піни в Пафосі і зійшла на Олімп у супроводі Ероса і Потоса, щоб зайняти своє місце в пантеоні богів. На Олімпі її назвали Афродітою, народжена з піни.
Всі знають, що Афродіта була богинею краси та кохання.
Назва цього каменю Петра Туроміо, що з перекладу означає камінь грека, насправді найчарівніше місце на цьому острові.
Це так. Кажуть, що раз викупавшись у чарівних хвилях, що породили богиню, закохані вже ніколи не розлучаться.
Також існує повір'я, що якщо вночі в повний місяць пропливти повз цей камінь, то можна знайти вічну молодість. Але звідки ці камні тут? Однією з версій походження цих каменів, розкиданих уздовж усього узбережжя, є падіння метеориту. Льоля, тільки давай не бався з ефектами. Це можна вірити або не вірити. Головне, що туристам подобається це місце. А тепер про практичне.
Пляж кам'янистий, місце дуже туристичне, вода тут прохолодніша, часто високі хвилі.
Це дуже фотогенічне місце, і тут можна саджати сонце, бо це одне із топових місць для сансетів.
Ну що, котики і єнотики, рухаємось далі? Святилище Афродіти розташоване поблизу села Куклія, де в давнину знаходилося місто Пафос або Старий Пафос, Паліопафос, як зараз заведено говорити. У стародавньому грецькому світі Паліопафос був одним із найважливіших центрів паломництва, оскільки тут знаходився знаменитий храм Афродіти, богині кохання та родючості. Насправді до Афродіти був культ іншої богині. Тодішні кіпріоти спочатку поклонялися богині матері, а потім Астарті, яка була богинею родючості і покровителькою жінок. А за дванадцять століть до нашої ери виник культ Афродіти. На жаль, з давніх споруд нічого не збереглося. Найпотужніші землетруси раз за разом знищували старовинні споруди.
Деякий час Римська імперія на цих землях намагалась відновлювати стародавні храми, але в триста тринадцятому році римський імператор Феодосій скасував язичество, і храм Афродіти з того часу став непотрібний і поступово зруйнувався.
Місцеві жителі його буквально розібрали на будівельні матеріали для своїх домівок. І до нашого часу залишився лише фундамент та каміння по території.
Зараз це великий археологічний парк просто неба, де досі ведуться розкопки та дослідження. А у відновленій садибі Лаковоль, назва якої згодом і перекочувала в сучасну назву села Куклія, зараз знаходиться музей.
Всім, хто цікавиться античною історією, буде цікаво. У музеї ви можете побачити загадковий чорний камінь із храму Афродіти, стародавній саркофаг, прикрашений різьбою і різнокольоровим розписом, що зображає сцени з епічних пісень Гомера, стародавні ванни для купання і безліч інших цікавих предметів. Але повернемося до храму Афродіти, до того, як цю крамничку прикрив римський імператор. Можна сказати, це була тусовочна мека для тисячі паломників, які прибували з різних країн на острів морем та святкували День родючості і молодого вина гучними вечірками, масовими оргіями, так як це робили в Римській імперії. Це не остання наша зупинка, яка пов'язана з легендами давньогрецької богині. Ми вирішили прогулятися однією з туристичних стежок Кіпра, яка розташована на заповідній території Акамас.
В березні я тут вперше бачу так багато туристів. Дуже багато. Це найпопулярніший маршрут у західній частині Кіпру.
За легендою, саме в цьому місці Афродіта крутила шури-мури з богом весни Адонісом.
А інші боги та богині їм тупо заздрили.
Тому Адоніса швидко прибрали.
А Афродіта дуже засумувала та наплакала цілий сад прекрасних анемонів.
Поплакала і знов, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Юля вважає, що це була музична інтеграція. Угу.
Також майте на увазі, що кожен, хто зануриться у воду купальні Афродіти, набуде молодості та краси.
Спецом їхати сюди заради цього не треба.
Гарантій, що ця процедура з вами спрацює, не факт.
Але сто відсотків те ж саме відбудеться з вами, якщо більш проводити час на свіжому повітрі і трохи рухатися.
Тому ми вирушаємо на прогулянку стежкою здоров'я. Ми вже ходили стежкою здоров'я і без пригод не обійшлося. Ми не взяли з собою ні води, ні їжі і розраховували, що прогулянка триватиме не більше двох годин.
Це був досить спекотний день.
Ми піднялися на вершину маршруту і вирішили повернутися іншою дорогою.
І непомітно для себе опинилися на козячих стежках.
Як ми здогадалися, дуже просто.
Наша дорога стала не такою вже і безпечною. І щоб не впасти зі схилу, нам доводилося триматися за гілки дерев і пробиратися через колючі кущі.
А ще друзі нам порекомендували не перетинатися з місцевими фермерами, попередивши, що вони трохи дивні. Тепер уявіть картинку.
Ви втомлені, трохи перелякані,
Знеможені. Виходите на відкритий простір.
палить сонце,
Навколо дзвеняча тиша, а вдалині самотня ферма.
джижання комах. Ця картинка буквально зійшла з фільму «Поворот не туди». Все закінчилося благополучно.
Але не варто недооцінювати ситуацію і нехтувати своєю безпекою навіть на найбільш туристичних стежках. Насправді життя – це імпровізація. Вважаю, що це є великий плюс. Під час імпровізації важливо бути в моменті, особливо коли складається не так, як планував. Просто можна взяти паузу або навпаки довіритися вирію життя. Так виходить, що юність супроводжується більш галасливими компаніями, постійні тусовки, веселі вечірки, нові знайомства, а з роками цей океан подій поступово стає затишним озером. Світ сповнений гармонії, і ця краса незмінна. Можна по-різному сприймати час, що нас оточує просто зараз. Можна жити минулим, будувати плани на майбутнє або жити сьогоденням. Важливо бути щасливим. Цей випуск присвячений богині любові і родючості. Люди завжди потребували історії. Чи врятує це світ кохання, невідомо. Але воно точно може врятувати кожного з нас. А кожен з нас – це цілий світ. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвоник і до зустрічі в нових випусках. <laughs>